Вітаю, друзі! Троянда великого майстра трояндарства Девіда Остіна. Казкова і красива, неймовірно запашна і романтична, ніби зійшла із старовинних полотен, полонила моє серце першою своєю квіткою. З'явилась вона в нашій оселі 7 років тому. Придбала я цю троянду у відомої трояндарки Ніни Кучер, за що я їй буду дуже завжди вдячна. У мене багато посадкового матеріалу від цієї трояндарки. Надзвичайний, якісний, красивий, здоровий посадковий матеріал. Найкращий, який я коли бачила, коли купляла в різних розсадниках троянди. Кращого я і не можу побажати. Так от, ця троянда росте в мене до обіду на сонці. Потім вона в тіні під великим горіхом. Тому вона тримає свої квіти набагато довше, ніж вона була б на відкритому сонці. Я закохана в цю троянду. Наскільки її люблю, що наживцювала 7 кущиків. 3 вже трирічні і 4 ще маленьких. Це фаворит мій. Маестро надзвичайно постарався над цією трояндою. Я рекомендую цю троянду всім закоханим в троянди квітникаркам. В цьому році багато троянд померзло. І вперше за 7 років в цьому квітничку під горіхом були обрізані всі троянди до землі. І також Олександра. Я реанімувала всі ці троянди і чекаю, яке буде квітування. Я не знаю, які будуть квіти, який буде їхній розмір. Висоту вона починає брати. Ну, звичайно, не ту, яка була за 7 років, але вже височенька. Чекаю, щоб побачити, що все ж після всіх цих природних катаклізмів мої троянди відновилися і квітнуть такими ж прекрасними квітами, як і раніше. У моїй калиновій клумбі ростуть 3 живцьовані Олександри Кент.
Їм уже 3 рочки. В тому році вони вже квітували. Інші 4 малесенькі ростуть в іншому місці. Ось такі кущики, ось такі бутончики. Квітка в тому році вже була в цих кущів. Нічим вона не відрізняється від материнської квітки. Ось такий вже здоровесенький кущик. Гарнесенький. Такі бутони вже. Це найбільший з трьох живцьованих. Ось такі бутончики. Скільки бутончиків. Так, це найбільший. Потім ще ось один. Трошечки менший. Теж величезні бутони. Вже. І третій з цих великих кущів. Ось такі три живцьовані Олександри Кент. І ця найбільша. Да, на зиму, звичайно, вони в мене були обрізані під відрами. Не знаю, буду що робити наступної зими, якщо їхня материнський кущ вимерз був дорослий, привитий. Не знаю, як з цими мені вести себе. Мабуть, буду теж накривати цю зиму. Що буде? Ось такі великі три живцьовані кущі Олександри Кент моєї фаворитки.